У Запорізькій гімназії номер чотири під час війни педагоги мають бажання вдосконалюватися. Спільними зусиллями проводять різні заходи для підвищення рівня майстерності. Тому, щоб навчати дітей, педагоги спершу набувають нового досвіду.
Якість та результат освітнього процесу школи насамперед залежить від вчителя. І тому одним із напрямків діяльності закладу є методична робота, яка спрямована на підвищення рівня професійної компетентності педагогічних працівників.
У закладі існує проєкт «Говоримо українською правильно», у рамках якого провели захід для педагогів, присвячений творчості Тараса Шевченка. Все відбувалося у корчмі у Кобзаря. Вчителі вирішили розвіяти міфи про стереотипний образ українського поета. На заході були активності, тести та цікаві конкурси.
Під час зустрічі ми дізнаємося про іншого Тараса Григоровича, який був багатою людиною, модником, винахідником та справжнім творцем, гультяєм, і познайомимося із цікавими фактами життя Кобзаря, узнаємо його з іншого боку.
А у Центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району на річницю від дня смерті Шевченка десятого березня згадали видатного письменника. На захід були запрошені поважні гості, серед них і діячі культури з окупованих територій. Рядки Кобзаря вони не раз згадували у своєму житті, а тут зачитали відомі твори.
Той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть.
Нас об'єднало Тарасове слово, Тарасова воля, Тарасове прагнення до свободи, Тарасова волелюбність. Бо оті всі люди, які виїхали з окупованої території, вони мали неабияку силу волі, вони мають неабияку жагу до життя. Саме тому вони тут.
Творчість поета не втрачає своєї актуальності до сьогодні, тому навіть зірки української естради пишуть пісні на основі поезії Шевченка. Педагоги цього закладу також грають мелодії на музикальних інструментах, на які покладено вірші поета.
Додолу верби невисокі, корабли
Шевченкові твори відомі за межами нашої країни. Вони перекладені більше ніж на сто мов світу, у тому числі і болгарську.
Щоб умра, ме погребете, мене на могила, там среди степите широкие на Украина мила. Сред поля широко поле, Днепр там захожда, да се вижда, да се чува, как реве тревожно.
Народний художній колектив «Вихиляс» у танці розкриває любов до України, про що так часто писав Шевченко.
Такі заходи набувають особливої атмосфери під час війни, адже ми повинні берегти свої традиції, пам'ятати та поширювати творчість українських письменників.